Буквально вчора до мене звернувся фермер, котрий зараз вирощує капусту. Капусту від компанії Бейо, і вона в такому стані. Забув і назву, Бронко, мабуть, цей е, гібрид капусти, вона ще розвивається, ця капуста. Подивимось наступні фото, вона тільки починає зав'язуватись головкою. Термін вегетації цієї капусти більше ста двадцяти днів. А, їй рости, їй рости, їй висадили розсаду першого серпня. І зараз питання у фермера, декілька разів вже задавав мені це питання, що з цією капустою робити. Давайте, давайте зараз по, по порядку з усіма розберемося. Зараз у мене є один, два, три господарства, там, де вирощується капуста на агросупроводі. Перший варіант господарства – це Дніпропетровщина. Капуста, тут два варіанти. Одна капуста Агресор від компанії Сингента, наступна капуста від компанії Ріксван. Не пам'ятаю її назву, але це не дуже довгий такий гібрид, це не Лонгма. Наступне господарство після цього я покажу там, де як виглядає Лонгма. В даному випадку це Агресор. Тобто давайте зараз подивимось, які у нас були фото на початку відео, які мені прислали, які зараз є. Агресор, він встигає, тобто капуста вже формує головку, і наше завдання тут із сорока тисяч рослинок, сорока чотирьох рослинок на тисяч на гектарі, сорок чотири тисячі, отримати врожай два з половиною, максимум три кілограми, ну тобто два з половиною, два і сім кілограми капустинка. Тому що максимальна вага, котру приймають в мережі супермаркетів, це три кілограми. Тому наше завдання взяти там два з половиною, щоб два і сім, два з половиною. два це вже це маловато, це десь дев'яносто тонн з гектару, це маловато. Треба там, щоб сто плюс було, сто плюс це два з половиною. В такому стані у нас капуста, і вона непогано розвивається. Що будемо їй давати? В кінці відео зайду на сайт, покажу добрива, котрі потрібно дати. Тобто, що я прописав тим, хто в мене на агросупроводі. Там, звісно, там попередньо були поливи, були живлення, там ми це все зробили. Капусті залишилось розвиватись, оцю, котру ми дивились от зараз, да, от на ці, на цих фото, отут. Капусті тут залишилось розвиватись, ну, реально ще місяць. Місяць вегетації. Вона буде готова приблизно на десяте-п'ятнадцяте листопада. Раніше не буде готова, якщо вона не зупиниться в рості. Дивлячись нижче, тут у нас листя, вони живі та здорові. Тобто нижні листя, ось тут вони живі, вони всі в порядку, тобто вони розвиваються. Все правильно зробили. Єдине, тільки треба було її висадити, на, висадити буквально на днів десять раніше розсаду готову. І створити умови, щоб вона одразу стартанула рости та розвиватись. Можливо, там був у неї період, коли вона затормозилась, не хотіла рости і розвиватись. Тут поле тридцять дві, три, там тридцять п'ять тисяч рослин на гектарі. Це не дуже багато, це гарно для капусти. Що зараз потрібно зробити? Треба створити умови, щоб вона захотіла жити, щоб вона відчула стимулятори і була активна, щоб в неї не було застою в розвитку.
Наступний варіант. Наступний варіант капусти, котра в мене на агросупроводі, це Одеська область. Капусту тут висадили пізніше, доволі пізно. Це у нас перший варіант, це ем, сінгентовська е, капуста, е, не агресорка, котра трохи пізніше, вона там сто двадцять днів, е, на днів десять вона пізніше, ніж е, агресор. Вона вже формує капустинку, тобто тут приблизно однакові умови. І на наступний буде слайд, файл, котрий мені скидує фермера, хто в мене на агросупроводі. Тут сорок тисяч рослин на гектарі, тут вже буде врожай. Буквально через двадцять днів, на перше листопада, тут будемо збирати вже врожай. Капуста ця буде закладатись на зберігання. Це епікур, мабуть. Епікур е, е, на зберігання до квітня місяця. Тобто у господарства є холодильник, котрий потребує, щоб вона зберігалась. З цією капустою наше тут завдання попрацювати борним добривом і попрацювати мідними добривами по листю. Полив — це азот, калій, кальцій, більше треба давати. Наступне. Наступне відео у мене з агросупроводу приблизно така ситуація, як була на початку цього відео. Це вже капуста Лонгма від компанії Rixvan, а на початку відео то була капуста від компанії Бейо. От Лонгма, їй важко рости, тобто вона росте сто п'ятдесят днів, і це довго, і в неї є шанс не встигнути. Що в даному випадку я раджу тут з цією капустою зробити? Це у мене на агросупроводі. Бачимо саму головку, саму капустину. Вона починає тільки зав'язуватись, листя багато, листя живе, здорове, ціле, трипсу нема, совки нема, все гаразд. Відпрацювали, але вона ще, ну вона реально десь як оця капуста, котра була на початку того відео, ось така вона е, не, не особливо е, відрізняється. Тільки єдине, там в неї більше листя, тому що вона сама, сама по собі, котра довше розвивається. Щоб допомогти цій капусті жити і розвиватися, що нам треба зробити? Зараз давайте дивимося. Я би радив зробити би три оприскування таких. Що капусті треба дати, щоб вона відчула, що вона потрібна в цьому світі і від неї хочать, ми хочемо отримати врожай. Перша капуста полюбляє бор і полюбляє сірку. Тому беремо добрива гель Blue S від Грінів, максимально чисте добриво, на заводі на виробництві цьому я був. Кілограм на гектар. Гель Blue S. Замовляються ці добрива на сайті Агродвіж. Перше оприскування гель Blue S плюс два літри препарату Мегафол. Мегафол від Валагро. Плюс додаємо прилипач. Прилипач може бути Сільвітголд. І робимо оприскування. Оприскування на таку капусту, яку ми дивилися, сюди треба дати літрів чотириста на гектар зробити оприскування. Тобто це засвоїться рослиною. І рослина відчує від Мегафолу гібереліни, амінокислоти, відчує. І від е, е, добрива Blue S бор, сірка, і там ще є азот, і є мікроелементи. Тобто рослина той те, чого не вистачає, вона це отримає.
Далі, наступне оприскування. А, можливо, якогось мікроелементу рослині не вистачає. Якогось, якогось, да? Гель мікро, в ньому є комплекс всього. І бор той самий, який ми попередньо давали, сірка, і азот, і мідь, і цинк, і залізо, і марганець. Чогось не вистачає. Коли в нас знижується температура, коли низька температура, рослині важко а, засвоїти елементи живлення. І якогось елементу живлення, можливо, не вистачає в ґрунті. Чого саме, ми не знаємо. І при низьких температурах елементи живлення, якщо їх вони і вистачають, вони погано засвоюються. Тому наше завдання дати ці живлення через лист. Ми беремо гель мікро і додаємо і до нього плюс якісь амінокислоти. Амінокислоти взяти, наприклад, амінокат. Гель мікро кілограм і ем, амінокат літр. І робимо оприскування по листю. Можна гель мікро взяти пів кілограма. Робимо таке оприскування. Тобто рослина насичена, простимульована вже. Наступне оприскування, що треба зробити, у нас є гель брасіка, це е, два, ой, дев'ять азоту, дев'ять фосфору, тридцять дев'ять калію, шість магнію і п'ятдесят чотири сірки. Сірка, тому що капуста її полюбляє. Це те, що потрібно в цій фазі. Калій, щоб зберігав цукри. Це те, що треба дати своїм, нашим рослинам. Гель брасіка. Це його даємо і плюс там система захисту, котра у вас є передбачена. Пауза між оприскуванням чотири дні. чотири дні. Перше зробили через чотири дні, наступне через чотири дні інше. Коли в нас вже дійде очередь до гелю брасіка, брасіка це в переводі з латині, це капуста, то він якраз буде вже потрібен. В полив. Що ми даємо в полив, щоб рослини себе гарно почували? Це гель Black Magic. Black Magic, він це той, хто стимулює розвиток кореневої системи завдяки того, що створює умови для розвитку кореневої системи в ґрунті. Тобто розблоковує елементи живлення. Я би дав би гель Black Magic, а давати біоту в ґрунт, триходерму, все таке інше. Це все відносно, де ви знаходитесь. Якщо ви знаходитесь на півночі України, то, мабуть, ні. Якщо ви знаходитесь центральна Україна по всій широті від сходу до заходу і південь, то я би вніс би в каплю, наприклад, харцианом шість літрів зернового міцелію, триходерми харцианом з гелем Black Magic. Чому так сам? Чому так? Тому що харцианум має найсильнішу стимуляційну дію, плюс Black Magic, котрий роз, розблоковує елементи живлення і створює умови для кореневої системи. Треба, щоб коренева система відчула, що їй там комфортно жити і розвиватись, захищена там від хвороб і простимульована триходермою. Тобто, щоб це воно довго працювало. Температурні, температурні умови для триходерми не найкращі, але вона все одно живе при температурі плюс один, а температура ґрунту не буде плюс один. Там вона буде більша і вона буде поступово пролонговано заселятись на кореневу систему і там бути разом з рослиною, якщо це на крапельному зрошенні. Тобто тут треба зробити, щоб вдовго попрацювало. Капусті ще такої, як ми бачили на цих картинках, мінімум місяць буде в полі. Треба, щоб максимально тут все від, відпрацювалося з, в, зі стимуляторів. Це єдине, що я би робив. Полив. Давайте рекомендації, що дати рослинам в полив в такому стані. Рекомендації такі, якщо ось тут, так як ми бачимо, на ось тут да, капусту, ми тут, тут буде полив двадцять п'ять кілограмів селітри аміачної і кілограм двадцять нітрату кальцію в полив. Пішов. В кінці дати Black Magic за останні хвилин п'ятнадцять полив плюс триходерма харцану. Пішли. Через п'ять днів, через шість днів відбувається наступний полив. Даємо селітру аміачну, кілограм п'ятнадцять на гектар борна кислота, кілограм, е, грам триста на гектар, і плюс е, сюди сульфату калію, кілограм двадцять п'ять на гектар. Це в полив. І нас, після цього полив кілограм десять селітри аміачної, сульфат калію кілограм двадцять і янтарна кислота, котру бурштинова, котру розчиняється в, в гарячій кипяченій воді, а, її грам триста на гектар сюди давати. Ці дії, котрі потрібно зробити з рослинами, щоб максимально з них взяти результати. Якщо попередньо очікуються гарні температурні умови, то все з нею буде гаразд. Що таке гарні температурні умови? Це вище нуля градусів, а найкраще нижче, вище вісьми градусів. Температура для капусти, що вона класно себе почувала, це чотирнадцять градусів за, за Цельсієм. Далі, захист від хвороб. Бактеріози на капусті можуть бути. Тому мінімум дві обробки міддю повинно бути. Мінімум одна обробка казуміном або агроміцином повинна бути. Якщо потрібен агроміцин, можете в мене через інстаграм Tim Agro Consult запитувати. Можемо дістати там від двох гектарів і більше продається, там два, чотири, кратно двом. Ці такі обробки зробити. І хто, хто в мене на агросупроводі, ми відпрацювали вже радіантом, совка трипс поганяли. Зараз тільки планується оприскування неонікотиноїдами і піретроїдами, мінімум дві обробки, три буде ще профілактичні. Тому що капусту треба якісно, це на мережі супермаркетів або, можливо, що навіть на експорт. Тому, кому потрібно, хто зрозумів, почув, користуйтеся, в кого капуста вже на фінішній прямій, прям там залишилась, то остання дія, що можна зробити з вашою капустою, якщо ви бачите через десять днів збирання, то гельбрасіка. Гельбрасіка — це перед закладанням, перед тим, щоб у вас там не було якихось там точок там на зрізі качана, щоб менше вологу втрачало, то гельбрасіка, кілограмчик на гектар зробити оприскування. Все. Замовлення на сайті Агродвіж. Що можна із комплексних дати в полив для рослинок, щоб вони гарно себе почували? Із комплексів це треба дивитись на оці от, давайте покажу вам, ось два, ось два оці Грогрін ен пе ка чотирнадцять шість двадцять вісім, чотирнадцять сім двадцять вісім, там, з кальцієм і мікроелементами. Дивіться на оці комплексні для, для поливу, для підживлення. Або робити з тих монодобрив, що я вам запропонував.
Робіть висновки, що вам максимально підходить, і добивайтесь максимально класного результату на капусті. Це був приклад капусти, це відео з капусти по агросупровіду. Кому цікавий агросупровід, його вартість і все інше, подробиці через інстаграм Tim Agro Consult можете запитувати. Гарного врожаю у вас по капусті, тому що ціна передбачається класна і тому треба в неї вкладатися.